Чим цікаві логарифми? Цікаві тим, що їх є багато, як мінімум три штучки. Чому як мінімум? Да їх в принципі всього три. Отже, як розглядають і розрізняють логарифми? В першу чергу в нас є звичайний логарифм, так і ми пишемо слово логарифм, розуміємо, що там має бути якась основа з якогось числа, і це дорівнює якомусь степеню. Хочу наголосити вкотре, що логарифм обчислює степінь. Тому, якщо би нам треба було знайти, нехай логарифм за основою чотири числа шістдесят чотири, ми собі думаємо, м, чотири в якому то такому степені буде шістдесят чотири? Та звісно, що це в третьому степені. Або навпаки, ми розуміємо, що основа може бути не тільки натуральне число, може бути дробове число. Нехай у нас є основа одна п'ята, і ми собі думаємо з числа сто двадцять п'ять. І думаємо, цікаво, одна п'ята в якому то такому степені дасть число сто двадцять п'ять. Якщо ми сумніваємось, ми можемо порахувати одна п'ята, в якому такому степені в нас буде число сто двадцять п'ять. Звісно, ми сто двадцять п'ять зобов'язані або тут перенести, або ось тут. Я думаю, що вправо це буде цікавіше. Поміняти нам позицію чисельника знаменника. В нас буде, що це буде одна сто двадцять п'ята, але що таке сто двадцять п'ята? Це п'ять у третьому. Тому ми розуміємо, що у нас тут буде число, ми ж перевернули, тому буде п'ять в мінус третьому, тому буде результат мінус три. Отже, це прості логарифми. Але якщо б в нас була основа не натуральне число, не дробове, а була б неймовірно цікава основа, я її дуже полюбляю, але тут було б число десять. То зазвичай це роблять дуже просто, заміняють ось оцей логарифм за основою десять і записують просто логарифм ел ге з такого самого числа. Що це означає? У мене колись учень жартував, що Ірина Дмитрівна, ось оцей нулик з цим нуликом скоротили. Ні, не скоротили. Чому? Тому що десять з фізичної точки зору це є прискорення вільного падіння, і воно зазвичай тут якраз і є оце число дев'ять цілих вісім десятих метра за секунду в квадраті і позначається буквочкою Ж. Тому ось оце десятковий логарифм. Чому десятковий логарифм? Тому що має основу десять. Працювати з десятковими логарифмами одне задоволення. Як це робиться? Нехай у нас є десятковий логарифм з числа сто. Ми собі задаємо питання. десять хоч немає, але там є основа десять. десять в якому то такому степені дає сто? Та, звісно, в другому.
А якби в нас був десятковий логарифм числа з нуль, нуль, а одна тисячна. Цікаво, в якому то такому степені десять є число одна тисячна? Звісно, що в степені мінус три. Тому десятковий логарифм, він абсолютно той самий логарифм. Ми шукаємо по точно такому самому принципі. Просто згадуємо, що ось отут буде в нас основа десять. І навіть якщо ми пишемо ел ге, і тут ніби немає десяточки, але ми уважні пам'ятаємо, що ось ця основа, наша основна для розвитку буде десять. Ще є один вид логарифму. Якби ми мали звичайний логарифм, але за основою була би дуже така цікава, таке цікаве число, як має значення буква Е. Ви спитаєте, а що таке Е? М, друзі, Е то є експонента, число дві цілих сім десятих, ну, звісно, там ще дуже багато чисел, це абсолютно звичайне математичне число. От ви звикли до числа пі, ви знаєте, що це три цілих чотирнадцять сотих, ну і там далі продовжують. Так само є число експонента. Тому якщо експонента є в основі логарифма, то заміняють знову ж, роблять ніби коротший запис і пишуть логарифм натуральний, ел ен. Тому якщо би ви хотіли, наприклад, обчислити натуральний логарифм з е, то ви б знали, що він дорівнює одиниці. Чому? Тому що експонента, маючи на увазі, що тут вона є, в якому такому степені і буде експонента? Та, звісно, що в першому. Тому ось цікавих три види логарифма, а як з ними працювати, підписуйтесь на наш канал Студії математики і обов'язково розглянемо в наступних прикладах.